Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми будемо говорити про зміни в Польщі від 3 жовтня, тобто вони ось настануть вже буквально через декілька днів, тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте коментувати ситуацію, а також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Отже, Польське міністерство охорони здоров'я заявило, що від 3 жовтня в Польщі розпочнеться вакцинація дітей від ковіду бустерною дозою, і для цього навіть вже була придумана окрема вакцина. На початку жовтня Міністерство охорони здоров'я планує видати майже 500 000 електронних направлень на дітей, які пройшли основну схему вакцинації. І медики зможуть вакцинувати 475 тисяч дітей препаратом Pfizer Junior. Тобто тепер існує навіть дитяча вакцина, і ми розуміємо, хто на тому заробляє зараз. Міністр охорони здоров'я Адам Нідзельський зазначив, що до щеплень поки що статистика невтішна, бо люди не хочуть вакцинуватися вже там третьою, четвертою, п'ятою, десятою дозою. Всі вже починають розуміти, що ця ситуація вона може просто ніколи в житті не виправитись, і такі корпорації, як Pfizer, як Moderna та інші, які займаються розробкою вакцин, просто будуть на цьому заробляти. З року в рік вони будуть придумувати нову вакцину, будуть придумувати нові штами тих коронавірусів. Це все буде постійно повторюватись. Абсолютно всі держави будуть закуповувати ці вакцини, і це може реально тривати десятками років. А потім можна сказати, що зараз в нас вже є пандемія мавпячої віспи або ще якоїсь болячки, і знову ці ж самі корпорації будуть придумувати ще якісь вакцини, знову їх продавати по 20, по 30 євро за штучку, і будуть на цьому також заробляти шалені кошти. Я, в принципі, знаю, як ви відноситесь до вакцинації, але якщо у вас є що сказати, пишіть обов'язково в коментарях під цим відео. Я завжди читаю коментарі, просто не завжди на них відповідаю, скажу так, бо не маю так багато часу. На цей момент в нас понад 300 тисяч зареєстрованих осіб для вакцинації, з них 205 тисяч людей прийняли четверту дозу. Загалом другою бустерною дозою щепилися 1 мільйон 800 тисяч осіб. І в рамках нової кампанії Міністерства охорони здоров'я запустить новий сайт, який буде називатись «Хочу зрозуміти». І за словами міністра, в жовтні може бути якийсь поштовх, який локально спричинить зростання кількості захворювань вже в жовтні. В принципі, друзі, ми з вами про це говорили ще на початку серпня, що десь жовтень-листопад буде погіршення ситуації. Буде просто-напросто погіршення ситуації, і, на мою думку, що воно так і буде. От вже міністр охорони здоров'я цю саму інформацію підтвердив. Ну а про якесь різке зростання кількості захворювань і про якесь погіршення загальної ситуації в країні, він говорить, що це буде десь грудень, січень.
це вже буде той період, коли масово буде зростати кількість людей, які хворіють. І це, друзі, незважаючи на те, що вже якби більше половини жителів Польщі вакциновані повністю, і велика кількість з них вже зробили навіть собі першу або другу бустерну дозу вакцини, але бачимо, що навіть це не допомагає в боротьбі з коронавірусом. Тож я не буду там закликати ні вакцинуватися, не буду закликати не вакцинуватися. Кожен має приймати своє особисте рішення, бо це ваше життя, це ваша відповідальність. Але свою думку з приводу вакцинації, з приводу оцієї ситуації в Польщі, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто дивився це відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.